Пером і словом битись треба. Цю настанову Григорія Сковороди намагається втілити в життя телерадіокомпанія «Бриз», яка підпорядкована Військово-морським силам України. До речі, єдина телерадіокомпанія Криму, яка на 100% україномовна. Цікаво, що ні мовні, ні фінансові труднощі не заважають «Бризу» бути успішним і затребуваним. Перемогами та проблемами колег переймалися наші кореспонденти.
18 років у телерадіоефірі – головне досягнення цього унікального колективу. Цілодобове мовлення в FM-діапазоні, а також щоденні телевізійні програми. Про життя українського флоту, зокрема, й українського війська загалом. Усе це клопітка робота журналістів телерадіокомпанії.
Ми висвітлюємо ті події, які торкаються мешканців всього регіону, тому що всі ми служимо і живемо тут. Тут живуть наші сім'ї, діти, наші рідні і близькі, і ми не можемо обходити стороною ті загальнополітичні, загальносуспільно цікаві події, які відбуваються тут, на теренах Севастополя і Криму.
Колектив «Бризу» – це 35 працівників, половина з них – військовослужбовці. Відтворюючи інформаційну картину дня, вони намагаються не лише висвітлювати успіхи та досягнення українських військово-морських сил, але також вказувати на недоліки, радити і допомагати вирішувати проблеми.
На флоті багато проблемних питань, тому що техніка, люди, людський фактор, він завжди присутній, всюди присутній. Але при розумній роботі командира можна правильно організувати роботу, провести навчання, похід, все можна зробити.
Мова програм не головне, важливіше їх зміст, констатує головний редактор. І зазначає, сучасне покоління кримчан досить добре розуміє українську. Головне, щоб інформація була цікавою і потрібною. Тож мовного тиску «Бриз» не відчуває. Принаймні тепер.
Відчували колись дуже сильний. Особливо на початку створення телерадіокомпанії, тут і пікети стояли там, і розповідали про те, що там треба нас закрити.
Якщо телевізійний формат «Бризу» – це насамперед новини, то радіопрограми – це також популяризація української історії, культури і музики.
Доброго вечора всім! І далі зустрічайте музичну композицію у виконанні гурту «Друга ріка» під назвою «Світ на різних берегах».
Новітні технології дозволили «Бризу» значно розширити свою аудиторію. Телевізійні програми на сайті телеканалу тепер переглядають користувачі інтернету в усьому світі.
Це і Північна Америка, і Канада, і практично вся Європа, і Росія, до речі, достатньо багато дивляться люди в Росії. Навіть в Китаї дивляться, в Йорданії.
Та для того, щоб успішно виконувати свою роботу, працівникам «Бризу» щодня доводиться долати багато труднощів. Починаючи від того, що у приміщенні телерадіокомпанії немає ні опалення, ні каналізації. І навіть телевізійний суфлер для студії, в якій записують новини, недосяжна розкіш. Однак це не заважає морським телевізійникам впевнено тримати свою частку інформаційного простору. Принаймні на запитання про боротьбу з конкурентами керівники телерадіокомпанії впевнено відповідають.
А ми з ними не боремося, ми стараємося бути кращими. Тому ми кращі.